Прокурор Зміївського району Ігор Голуб, який минулого року змінив на цій посаді Олега Бурцева, інформував народних обранців про криміногенну ситуацію в районі, яка, за його даними, дещо погіршилася та відзначилася ростом рівня злочинності в 2011 році.
Протягом минулого року кількість вчинених у районі злочинів зросла на 23%, 731 проти 592. При середньому зростанні злочинності по області на 26,4%. Зростання тяжких та особливо тяжких злочинів відбулося на 20% з 238 до 286. При середньому зростанні по області на 26,43%. За рівнем зростання злочинності Зміївський район перебуває на 19 місці серед інших районів області. Ріст злочинності відбувся насамперед за рахунок крадіжок – 446 проти 305 в минулому році, або на 46%. Їх питома вага становить 61% від загальної кількості вчинених у районі злочинів. Найгірше становище з профілактикою крадіжок сталося в селищі Комсомольське, де вчинено 102 таких злочини, в місті Змієві 78, Таранівка 46, Борки 38, Лиман 27. На 130% збільшилась кількість злочинів, вчинених у стані алкогольного сп'яніння з 23 до 53. Найбільше у Змієві 12, Комсомольське 13, Таранівка 14, на 172% зросла кількість злочинів, вчинених у громадських місцях з 11 до 30, у тому числі на 285% більше злочинів скоєно на вулицях, 27 проти 7, найбільше Зміїв 11, Таранівка 8.
Як зазначає прокурор, така негативна динаміка частково є результатом службових недоліків, які час від часу дають про себе знати в процесі виконання прямих обов'язків працівниками правоохоронних органів.
Протягом 2011 року прокуратура району скасовано 9 незаконних постанов правоохоронних органів про відмову в порушенні кримінальної справи з одночасним її порушенням, 16 у 2010. В зв'язку з поверховим проведенням дослідчих перевірок в порядку статті 97 КПК України та прийняття передчасних рішень про відмову в порушенні справи 2011 року прокуратура району скасовано з призначенням додаткових перевірок 258 постанов про відмову в порушенні кримінальних справ, винесених Зміївським РВ. За результатами додаткових перевірок Зміївським РВ порушено 34 кримінальні справи. З метою усунення порушень законодавства при розгляді заяв та повідомлень про злочини прокуратура району вживалися відповідні заходи реагування.
Та біда не приходить одна. Крім тенденцій до зростання злочинності, депутатів дуже цікавили питання нинішнього стану медичного обслуговування на Зміївщині. Задля цього вони запросили до трибуни головного лікаря Центральної районної лікарні Михайла Лисака, якому також було про що доповісти своїм колегам-депутатам.
За рейтинговою оцінку стану здоров'я населення медична галузь в 2011 році посіла не дуже звичне 18 загальне та 16 місце в сільській місцевості проти 7 та 23 відповідно за 10 рік. Найбільш значно вплинули це показники смертності немовлят на тисячу народжених живими, показник онкологічної захворюваності, первинне виходи на інвалідність, післяопераційна летальність при гострій хірургічній патології. В районі проживає більше 40 тисяч чоловік працездатного віку. Вперше признано інвалідами 217 чоловік працездатного віку проти 163 минулого року, або на 33% більше.
Високі показники інвалідності обумовлені важкими серцево-судинними, церебральними захворюваннями, новоутвореннями, травмами, психічними розладами та соціальним фактором.
Під час 20-хвилинного звіту депутати пошепки навіть загомоніли про можливість звільнення головного лікаря з посади. Проте заступник голови Зміївської райдержадміністрації Тетяна Тимофієва і справді виявилася заступницею та поспішила заспокоїти усіх присутніх, пообіцявши тримати це питання на особливому контролі.
Ситуація в роботі медичної галузі значно погіршилась за 2011 рік. І по показниках, і я думаю, багато з вас хто чув і скарги ті, які надходять до вас як до депутатів. Але ми все-таки сподіваємося, що після тієї роботи, яку ми провели після медичної ради, ми проводили дуже серйозну нараду у мене з Михайлом Петровичем, як головним лікарем Центральної районної лікарні, з його заступниками, які курують відповідні підрозділи в роботі нашої медицини. Звичайно, є недоліки, звичайно, є над чим працювати.
Питання, що були підняті на обговорення в сесійній залі, мають неабияке значення для усіх без винятку людей. Адже власна безпека та соціальний захист населення гарантуються на державному рівні. А тому покращення якості медобслуговування та дотримання принципів законності в роботі правоохоронців ще довго задаватимуть тон діяльності Зміївської районної ради.